Дівчата, усім добрий вечір, вже в нас вечір. Ой, я сьогодні щось другий день, мене так болить голова, якийсь, видно, чи це погода, чи це атмосферний якийсь тиск у мене, чи що, не знаю. Коротше, я себе дуже-дуже почуваю недобре, але кухню ніхто в наш час не відміняв, їсти все одно треба. Сьогодні сходила на базар зранку, скупилася трошки. О, приготувала смачний борщик, вже вам не показувала, не знімала. О, але мені щось їсти нічого не хочеться, крім води і фрукти. Ягоди. Отак, зараз покажу. Я сьогодні цілий день їм це лохину купила. О, дуже смачна, солодка у нас на ринку. І черешня. Черешня, дивіться, яка здорова. Бачите? Теж уже закінчується і черешня. Ну, будемо їсти все по сезону. О, ціни була вже по шістдесят, зараз уже від дев'яноста гривень і вище, є і по сто, і по сто двадцять. А лохина в ціні поки що падає. Була двісті, зараз я вже сьогодні купувала за сто сорок. Ну, нормально. Можна взяти ще пів кіла, це я вже сьогодні його їла. Тако намила на тарілочки і цілий день ходжу собі і скубаю його. Ці мої ось борщики я їм зварила. Такий, бачите, смачненький з м'яском. Хлопці їли борщик, а я ж кажу, вода і ягоди. Більш мені щось нічого не хочеться. Ой, ще, дівчата, в мене лежить в холодильнику творог, тому так, як і обіцяла, буду сьогодні готувати домашній твердий сир. Мені за моїм рецептом дуже подобається. Тому, хто любить твердий сир, можете самі спробувати готувати. Цей раз я думала, з горішками зроблю, але не хочу гратися. В мене є і горіхи, і все, але хочеться такого просто сольоного твердого сиру. Так що, кому подобається, хто любить таке, ласкаво прошу до перегляду. Якщо вам сподобається мій рецепт, можете готувати собі. Сир вам точно сподобається. І так, для початку, дівчата, ми беремо кілограм творогу домашнього. Ось в мене тут, ну, в мене тут десь кіло сто, здається. Жирний домашній творог і е, домашнє молоко. Ось у мене в бутилці сьогодні на базарі, не сьогодні, дня два назад купила на ринку. Беремо каструлю, викладаємо сюди повністю сир. Після того, як переклала його в каструльку, беремо його добре розтовчуємо ось так у каструльці.
І заливаємо молоком. Молока потрібно рівно стільки, щоб нам покрив наш сир. Ось так, бачите? Перемішуємо його тако добре і ставимо на маленький вогонь, щоб він ще раз тако, якби в молоці, відігрівався. Так, зараз ставлю на плиту на маленький вогонь. Дівчата, поки в мене сир отако відігрівається, я його постійно ніби тако в каструльці беру і розтираю, щоб комочків не було, щоб добре так відігрівся. Бачите, отак. Постійно так роблю. Поки аж не відійде сироватка. Ну, намагайтеся давати, щоб воно не закипіло. Хай тако на маленькому вогні просто відділяється. Тако розмішуйте, розмішуйте, щоб воно таке молоко вийде окремо, а сир потім вийде таким окремим кусочком. Я вам покажу. Ось, може вам видно, майже сир там майже розтворився, а саме молоко стало такого жовтого-жовтого кольору. Воно так і повинно бути. Зараз ми беремо на друшлячок його і відціжуємо. Бачите, він в мене не закипів, але розтворився. Бачите, майже його там немає. Ось на друшлячок тепер я, бачите, відсіжую, щоб повністю водичка вийшла. Це сироватка. Ми на цій сироватці потім будемо блінчики з вами готувати. Ось ще в каструльці осталося. Треба купити собі такого друшлячка великого, щоб бігом стіжувати. Сир після цього всього виходить, дівчата, знаєте, такий ніби тягучий якийсь вже. Зараз вам покажу, просто одною рукою трошки неудобно, але такий прикольний сир виходить. Ось бачите, сир, якщо вам видно, він аж такий, аж тягучий, ну не тягучий, але такий стає, такий, що як то поплавився трошки. Ми беремо далі такий казаночок, у мене такий є з товстим дном. Сюди ми викидаємо наш сир, додаємо сіль. Ну, десь, якщо ви любите солоний, додавайте більше солі, менше соляний, менше солі. Я на от стільки, як в мене тут є, бачите, так, небагацько, грам, не знаю скільки, буду давати пів чайної ложки солі. Дам п'ятдесят грам масла і три яйці. Так, бачите, спочатку додала сіль ось і масло. Добре все це вимішую. Так, добре вимішала, додаю яйця.
І теж добре вимішую. Бачите, яке воно виходить? Тепер додаю чайну ложку повну, у мене це столова, бачите, пів, ча... пів столової ложки соди. Все добре вимішаю і ставлю на плиту на маленький вогонь, щоб воно плавилось. Дівчата, коли воно буде на плиті, його потрібно постійно помішувати, бо воно вступає в реакцію і починає таким бути, як то пінитися. Це нормальний для нього процес. Дівчата, ось така в мене, бачите, формочка є. Серединку я застелила. Пластикова, це з-під лохини, що сьогодні купляла. Я її помила, застелила низ бумагою з-під масла. Якщо у вас нема бумаги, можете кульочком просто харчовою плівкою застелити. І гарно, рівномірно зараз сюди будемо викладати наш сир. Щось камера сьогодні взагалі погано фокусує. О, так краще видно. Бачите, яка формочка. Так, все, викладаємо сюди сир. Все, дівчата, сир в нашу формочки. Тепер ставимо його в холодильник. Ну, не знаю наскільки. Десь, щоб він добре застиг. Можна виймати і куштувати тоді. В цей сир ви можете додавати, я ж кажу ще раз, і горіхи, і вялені томати, і зелень, все, що вам подобається. Ну, мені подобається його і так їсти, я вам по правді скажу. Він застиває, і тоді ножиком можна різати, дуже вкусний виходить сир. Рекомендую, можете спробувати. То, що тут такі білі ці крупинки виходять, ну не знаю, в мене буває вони виходять, буває і не виходять. Цей раз получилося, нічого страшного. Вони на вкус не влияють. Ось уже у нас прийшов час, десь годинки, напевно, п'ять він постояв в холодильнику. Я його достала, ось такий в мене вийшов сир. Він такий еластичний, я вам покажу зараз. Бачите, який м'ягесенький такий. Зараз я його порізала. З кілограма сиру десь виходить, ну, грам, я не знаю скільки, сімсот-вісімсот твердого сиру. Отак. Так і дуже смачний. Рекомендую, вам сподобається. Якщо ви будете робити саме за моїм рецептом, вам сподобається. Я ж кажу, можете сюди додати те, що вам потрібно ще. Там горішки, чи вялені томати, чи якісь спеції. Теж буде дуже смачно. Я цей раз зробила просто отак. Ті крупинки, які там були, я вам тоді казала, нічого страшного, дійсно, воно, бачите, як його геть і тут цих крупинок не видно. Тож, дівчата і хлопці, бажаю всім здоров'я, мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.